Мені наскільки нудно вдома, що я вирішила перепробувати всі варіанти випічки. Тож сьогодні приготувала такий пиріг з грибами. Ну а для цього рецепту спочатку я взяла одненьку цибулинку, дрібненько покришила і далі взяла чотириста грам грибів. Їх можна нарізати як і кубиками, або просто такими пластинками. На розігріту сковорідку я додаю шматочок масла і на ньому спочатку обжарюю цибульку. А коли цибулька стала золотистого кольору, додаю туди шампіньйони. Це все гарно перемішую і, звичайно, додаю сіль та перець. Ну і далі обсмажується все, щоб випарувалась вода і щоб грибочки стали такі золотисті. І потім до грибів додаю десь сто мілілітрів вершків і даю ще протушитися пару хвилин. В магазині я купила дві пачки такого листкового тіста. І на одному листку я роблю ось такі надрізи, відступаючи декілька сантиметрів зверху і не доходжу до краю. Ну а другий цілий шматочок я відразу застеляю на пергамент. На нього я викладаю вже наші готові грибочки і гарненько це все розподіляю. Ну і зверху ще посипаю тертим сиром. І це все накриваю другим листом тіста. Допомогою вилки защіплюю краї, а ось ці смужки перехрещую між собою. Ну а для змащування я взбила один жовток з молоком. Ну і ще зверху я вирішила посипати трішки кунжутом. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів, тож відправляю цей пиріг запікатись. Йому достатньо всього двадцять хвилин для того, щоб стати таким рум'яним. Ну а пиріг, звичайно, вийшов неймовірно смачний. А ще він дуже швидко готується, але так само швидко з'їдається.